З 8 березням вітаєм, море квітів вам бажаєм, щоб від щастя ви цвіли, щоб раділи, як могли. Буде хай в очах тепло, а в житті завжди добро. Хай усі цінують вас, адже ви найкращі в нас.
З 8 березня вітаю та краси вам побажаю, гумору та оптимізму, мудрості та романтизму, стрункості та рівноваги, завжди доброї поваги, квітів, тонну шоколаду, грошенят на всі принади, почуттів та насолоди, завжди ясної погоди, щоб в чарівний день весни щиро посміхались ви.
Із Міжнародним днем жінок вітаю! Беріть лише найкраще від життя. В душі нехай вогонь палає, хай доля буде радісна, проста. Хай потаємні збудуться бажання і ніжність подарується весна. Удачі, задоволення, кохання. Від сміху посміхайтеся щодня.
З 8 березням вітаю, від усієї душі бажаю ніжності, тепла і ласки, яскравого життя, немов у казці. Нехай весна зігріє серце ласкавим своїм теплом, хай квітне 8 березня, а рідні зберуться за столом.
Вітаю з березневим святом, жіночим, ніжним днем весни. Любові хочу побажати, тепла весняного краси. Нехай збуваються всі ваші мрії, натхнення ллється через край, прекрасних і душі, і тіла, піймати щастя без вагання.
Зі святом весни! Нехай кожен день буде такий, як цей, наповнений усмішкою, радістю, турботою і любов'ю. Будьте щасливі, почуваючись справжніми королевами. З 8 березня, любі дами!
Сьогодні квітнуть всі дівчата, бо їхній день жіноче свято. Тож будьте радісні, здорові, руді блондинки, чорноброві. Хай сяють щастям ваші очі, і приснасться будуть ночі. Усмішка квітне на вустах, хай розцвіте в душі весна. Всіх вчителів з 8 березня.
Із Міжнародним днем жінок вітаю! Беріть лише найкраще від життя. В душі нехай вогонь палає, хай доля буде радісна та й проста, хай потаємні збудуться бажання і ніжність подарує ця весна. Удачі, задоволення, кохання, від щастя посміхайтеся щодня.
З весни початком, з днем жіночим, хай світяться від щастя очі, душа від радості співає, як сад весняний розквітає. Нехай вночі зірки яскраві тобі дарують своє світло, живи насичено й цікаво, хай мрії збудуться завітні.